Всіх вітаю на Білоцерківському авторинку. До вашої уваги Citroen Xsara Picasso дві тисячі сьомого року. Авто має сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, один і шість бензиновий двигун та механічну коробку передач. Авто купувалося та використовувалося виключно в Європі та мало лише одну власницю. Давайте ми зараз оглянемо його детальніше. Це зручний, практичний сімейний мінівен з виразним дизайном. Він має вигнуту форму кузова, яка надає йому унікальний вигляд серед інших автомобілів свого класу. Великі фари і широкий передній бампер створюють впевнений вигляд спереду. Збоку лінії кузова плавно переходять одна в одну, створюючи відчуття плавності і стабільності. Відмінною особливістю є велика площина скла, що забезпечує відмінну видимість і просторність в кабіні. Авто має зручну посадку, сидіння досить високе. Тут є центральний екран регулювання, та ми можемо обрати тут різні зони. Ось є бортовий комп'ютер і такі невеликі вікна дають більше обзору водію. Як я казала раніше, це сімейний автомобіль, тож він дуже практичний і має багато місця ззаду. Давайте відкриємо багажник. Він має два режими висоти. Це вказано на ось такій наклеєчці. А я запрошую вас до нас на авторинок на тест-драйв цього авто. Нагадую, що ми працюємо кожного дня без вихідних. Цю автівку ви можете придбати в лізинг або в кредит, і у нас ви це можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас і побачте все особисто.